Так, вибирайте, пацани, куди хочете, на який спот. Трохи ми заїхали в бутерброд.
Та да, там ще так відкрито. Мене там з кілометр вибивали з Драгунової.
<laughs> Мені б ще хаєшка прилетіла прямо в лице. Прямо в лице прилетіла.
Смачна?
То, блядь, зразу з'їв.
Чи пересолена була?
Мені здається, що там просто вони всі піздаболи з ВХ грали.
Та да, вихідні дні вони прям активізуються дуже.
Ну, кажу,
Ні, ну один точно якого я.
що треба краще вже ранки де грати, ніж пабліки. Бо в пабліках їх зараз щось прям дуже багато. Оцих з новими аккаунтами, оцих до сотої бронзи просто. Тьма. Тракстоп? Ну, гоп, тракстоп.
Можемо наступний брант.
Є, хочете, можемо піти.
Але я не відкалібрований.
Зараз відкалібруємо. <laughs>
Зараз калібранем тебе easy.
А там не буде цього дисонансу? У мене срібло, там, ну, типу, розрив, там вже є якийсь, що забороняє.
Ні-ні-ні, там же коли це. В нього нема звання, коли перші 5 матчів. Ну хіба в мене там якась там, я не знаю, яке там звання.
В тебе платіна, здається.
Та ні, вчора щось підняли, там якесь нове звання та.
Кристал.
Напевно, якийсь Крістал четвертий чи який там. Чи третій. Чати, хто хоче ще пограти, хто ще не грав, заходьте в Discord. Приймайте правила і підемо.
З нами пачка ніби.
Да, наді мною летять двоє.
Я в мотель лечу. Я лечу в мотель на жовту.
Тебе дві пачки. Дві пачки.
Добре, тоді наліво беремо.
Я на дах, дід, на дах сяду.
Давай, на дах сідаю. Під нами є.
Доїв.
На другому поверсі.
Всередину втік. Не пуш, не пуш.
Два зверху.
Один ще підбігає. Тут за будкою червона.
Дивлюся зліва.
А ангари падали великі чи ні? В ангарах ще є.
А, блін, за мною біжить, йоп.
Я все від. Мене тут нокнув.
Та я розумію, там долбойоб стріляє.
Один.
Всередині на першому.
Маєш аптеку?
Ні.
Даю.
Вийшов. Хиляюсь.
Хорош.
Так. Пацанів ми зараз реснем. Ну там ще в ангарах, де.
Я мавпа забрав.
В ангарах можуть бути. Евенджер, привітик. Вже підійшли по-любому під нас десь.
Треба бустики.
На, мене є. В упорі.
Мене тут. Ще один на заборі на колі. Один на червоній. Один позаду в тебе на заборі. Є ще аптека?
В середину зайди, да, одну дав під себе.
Справа. Десь тут в районі. Ні.
За будинком.
На другому чи що?
Ні, це перший там прогалина внизу.
В арці. Тут за стінку.
На другий заліз.
Заліз.
А він не залізе на другий, там ящики.
Ну, на ящики, на балкончик цей заліз.
Ну, хай залазить, я його з вектора збрию.
На дах поліз. Нок.
Зліва за туалет.
Блять.
Да.
Куди він мені попав? У мене за машиною тип.
Там зліва під забором біля туалетів повзав.
У нас на другому нокнутий чи що? Я не можу поняти.
Да. Де воно повз?
Я за тачкою нокнув. Він там лежить. Блядь, одне хп у нього за машиною прямо. Можеш спригнути на перший, мене реснути, вони будуть підніматися. Відкрий двері.
Чекай, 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 чекай.
Відкрий двері. Хаєшка зараз прилетить.
Не прилет.
Бля, ну ВСС дуже сильний, коротше. Вон ти одного доїв, чи ти іншого доїв?
Іншого до їх, якого на другому вбивав.
Їх двоє.
На жовтій нок?
Да, за машиною, тут прям близько.
Стань. Там ще.
Тіп мене надоїдає на місці, чітко стоїть тут 30.
Та я понял, цей десь вже втік.
Один на моєму трупі лутається. Чітко. Я просто не спектейтив тебе. Красунчик.
Nice.
Хорош.
Найкращий.
Дякую, дякую. Ну я старався. Sorry, ну блін, ну якось це. Так, а де ще один чіп?
Там ще убермап у мене.
Да я одно, я взяв.
На другому поверсі.
На другому понял. Потужний, як наш президент. Ну, майже. Так, іду ресати, пацани, вас трохи підлутався, бо голос рака. Хвилина часу, встигаємо. Хорош лататься, брехун, ти йдеш з дідом грати сьогодні чи ні, як в старі добрі? Угу.
Якщо не знайдеш машини, то на зеленій сотка точно.
Йому, мабуть, вальпоза.
То я знаю.
Да, тут важко кудись.
Почекай, брехун. Я там по твоєму стріму вирігав, твоя швидкість на раллі була 1.27. Та я там. Я один разочок там зафейлив, мене закрутило. Або 1.30, понял.
Я на зеленій візьму машину.
Окей.
Бо без машинки ми тут, звісно, довго не проживемо.
Візьму вам вісімку, пацани, комусь.
Бляха, зона вже йде.
Та я там мав швидше проїхати, реально.
У мене аварійний є.
Пацани, хто хоче піти в сквади, то це, ви можете приєднатися до Discord каналу і в наступні сквади підемо з вами.
Що надо?
Аварійний виклик?
Після цих пацанів.
Да.
Хто хоче. Та ні, ну просто сьогодні такий день думав пограти. Хто хоче пограти, хай заходить. А то є люди, типу, які завжди дивляться і, можливо, десь чимось трохи соромляться зайти, сказати: "Гов, дід, пограю з тобою там". Чи ще щось там. То, ну, типу, завжди радий з кимось пошпілити з вас.
Треба їхати. Так, не можемо червоно.
Місця ніколи немає. Да є місце. Треба просто, ну, типу, треба не соромитися написати: "Дід, можна з тобою пограти там", ну і все.
Маю четвірку зайву.
Я ж, блін. Як ми з Коржиком почали грати, як з Брехуном колись почали грати.
І вісімку.
А пацани просто прийшли, зайшли, да і все, і погнали.
Не загиньте там зая. Я вже побіг на червону.
Я вісімку ношу вам.
Та носи, носи. Ми ж голі.
Мальчики в трусиках чи що? <laughs>
Це ні, я за тобою.
Не здивуюсь, якщо мене зараз в Сан-Мартіні висадять.
Не чують.
Дає змогу вам відчути його тиск. Я б дав би якійсь малишці відчути тиск. <laughs> Ай, бля. Ладно, я жартую, блядь.
Трохи бандит.
<laughs> Сука. Хочеш піти, щоб медсестра тонометром поміряла? Ну, як варіант.
Скинув СКС з патронами, хто хоче. Багато патронів.
Так, я думаю, як то до вас добратися, блядь. Щось мені тут не подобається моя локація, блядь.
Я не знаю.
І щось живих багато дуже.
Хлопці, поїхали, поїхали.
У вас кульки не було там?
Ні.
Була.
Була, тільки місця не було, щоб її взяти.
Ну, у мене, походу, на горах сидять уже. Типи. Ну, подивимося, куди шифтане. Я думаю, що це буде прок на гору. А у вас що там оцей кемп? Вільний чи ні? Жовта?
Та поки не знаю.
<clears throat>
Зараз подивимось. Наче так.
Ну, згори
Давайте під горку.
на помаранчу, а там на горі стріляють.
Yep.
Да, там на горі є. На боці вроді.
Вони тут, знаєш. Лишить, лишить. Чуєш, вставай, вставай, вставай! Вони ж тут справа.
А тут є.
Пофайтитесь.
Вот, тачка стоїть тут.
Ну, нам 50.
Нокнув одного.
Хорош.
На синій файтите? Окей, я йду до вас.
Ще одного нокнув.
Я йду до вас. Він, походу, побачив, що дід його нокнув, думаю, це. Вийду, віддамся.
Мені ще зверху тулять.
Гора моя грає чи ні, пацани?
Добив.
Да, єп.
Отут є, на зеленій точно.
Чились.
Там, да, червона.
Двоє як мінімум.
Він мене спотнув. Мене спотнуло, я не можу їм в спину вийти.
На машину знов треба.
Пройду.
Зона, зона, зона. Давайте.
Я машину повезу.
Можемо на жовтій грати. Але я не знаю, де ті нокнуть. Від тебе тачка є?
Да, в мене є, але я не знаю, що в мене по кемпу.
Я взяв.
А в мене в кемп тачка заїхала. Блять, ще й заносить, сука. А у вас що там?
Нас на горі сидять.
А, поки розшукано.
Кемп є, гора є, бляха-муха. Ну, мене можна, типу, грати.
Вона гора біжить внизу.
Понял. Ну, на жовту тоді гол. На жовтій пограємо. Але там монти вижимаються, так що дивіться обережно.
Зелена кемп теж є. Ніби фулка.
Монте наче переїхала.
Таке, в мене є тачка, в мене вісімка тут.
Гора витискає.
Оце. Візьміть в машині вісімку.
Я візьму.
У нас чели можуть з Монте грати, так що чекайте.
Да, подивись.
Чувак отут за скелею живе.
Нас зверху на скелі.
А тут це яка мітка? Яка мітка?
Зелена, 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 зелена.
Зелена під каменем.
І зверху ще на синій. Його нокають. Вроді би їх забрали.
Го в ангар заїдемо, нікого в ангарі немає, пацани, вже сідаємо, поїхали. Чуєте? В жовту.
Це далеко.
Добігаємо.
У вас. Синього беремо.
Бо вона зона буде швидко йти.
У мене шістка в машині є ще зайва.
Тільки тачки засейвіть, бо там потім прийдеться їхати.
О, обережно чекнем поки що.
Все, все.
Можуть сидіти просто в ничку. Ладно, я заїжджаю.
Добре, я теж.
Кем заїхали?
Крашать кемп, червона.
Бачу.
Колеса пробив.
Візьміть щити на всякий випадок, може нам треба будуть щити.
Угу. Маю один.
У відкритці стоять, чуваки, давайте скидаємося. Червона мітка.
Бачу. Один пробігає вниз.
Справа, справа накидують.
Він смоки якісь дає собі, чи що? У вас багато п'ятірок?
Інший на тракторі, біжить до нього.
Ну, там чи так, по-моєму, оцей 0,55.
Чувак.
Ще один вийшов.
Ні, обережно тут справа настрілюють.
Нок на червоній.
Будинок зелена.
Нокнув за сіном, його доїли. В смоках.
На синій має бути ще в смаку.
У нас чело в опені сидить.
Біжить, синя. Під стіну.
Так.
Забіг сюди на зелену.
Мого ресають отут, на жовтій.
Зелена, типу, трошки показується іноді в опені.
У вас багато
Які розкинули на
Не в будинку.
п'ятірок в когось?
жовтій.
А там типи у відкритці золото.
У мене теж мало.
Ну, хай зараз будуть вмирати, поживіть трохи.
Будинок, другий поверх біля зеленої.
30 штук скинув на мені.
А є трошки хілів? Ну, бустів в плані.
Ну, у мене один-один. Одного я буду юзати, бо в мене нема. Чели під зоною.
Сидить красного.
В смоках. Машину сів.
За камнем, за камнем, за камнем біжить. Їх.
Вони на будку хочуть грати.
Угу.
Зараз буде в будку залазити.
На будку, на будку вже під'їхали.
Один в смоках ще.
Стоїть в машинах.
Дід там залишився, зараз буде біля кактуса.
Nice.
Зелена, зелена, з трикутником. Зараз буде виповзати.
Там чи такі у нас, по-моєму, на дорозі грають. Оці QK, оце чи такі.
Зелена вибігла.
За цим, за тачкою.
Нокнув на зелені одного. І в смоках ще один має бути.
Набоїв немає. Біжить, біжить!
Біжить, біжить по дорозі.
Нокнув його.
Nice.
Ще один біжить, ще один біжить.
Ще один, ще один.
Блять, мене зліва, справа в'їбали. Пробуйте, пробуйте. Чи такі вбили, чи такі вбили.
В буці сидить.
Ап, ап, пацани, підніміть хтось. Блять, підніміть хто-небудь.
АП, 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 АП.
Я зараз піду будку, піду.
Два живих, два живих.
У них нема зони, просто поживіть, у них нема зони. Є ще п'ятірки в когось.
Ах ти ж є. Я сейв.
Піднімайте.
Ну так, такий сейв.
Підніміть хто-небудь.
Тільки під смок.
Їдуть.
Виїхали.
Ну, ті вже може бути обережно.
Я
Рашити будуть. Одного нокнув, ще один за тачкою. Одне хп, не одне хп за тачкою, хорош.
забрали. Nice.
Хорош.
Easy.
Красиво. Ні, ангар кол був шикарний. Типу, прям зіграв всю гру.
Гав, гав, гав. Да. Гав, гав. Гав, гав, гав.